Привіт, друзяки! Ось і настав час для наступного мого розіграшу. Цього разу я вирішив розіграти аж два подарунки. Багато було дискусій, що саме розігрувати, але все ж таки до спільного дійшло, що розіграю я саме ось це. Перший подарунок — це бездротова зарядка для мобільного телефону. Ось така. Та набір ю ес бі мікрофончиків для запису відосиків і тому подібне. Отож, що важливо знати, що потрібно для розіграшу? Саме найперше — поділитися, зробити репост даного відео, поставити вподобайку даному відео, написати любий коментар, окрім смайлика, та бути на мене підписаним. Що саме важливо? Так як я розіграю цього разу не один подаруночок, а два, я зробив ще одну додаткову умову для цього розіграшу. Тобто це відео має набрати мінімум десять тисяч переглядів. Якщо відео не набере десять тисяч переглядів, я тоді зроблю перезапуск даного відео. Тому максимально репостимо відео, коментуємо, щоб воно залетіло в рекомендації, побачило якнайбільше людей. І будемо розігрувати. Отож, всім успіхів, мирного неба, пока-пока.